Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Я хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав був вам, ви бачили мене, а не віруєте. Усе, що Отець мені дає, прийде до мене, і того, хто до мене прибуде, я не відкину, бо я зійшов з неба не для того, щоб волю власну чинити, але волю того, хто послав мене. Оце ж воля того, хто послав мене, щоб з усього, що він дав мені, я нічого не погубив, лише воскресив його останнього дня.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Премудрість, просим, вислухай Святого Євангелії від Івана Святого Євангелії читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Я хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав був вам, ви бачили мене, а не віруєте. Усе, що Отець мені дає, прийде до мене, і того, хто до мене прийде, я не відкину. Бо зійшов з неба не для того, щоб власну волю чинити, а волю того, хто мене послав. Оце ж воля того, хто мене послав, що усе, що він мені дав, я нічого не погубив, лише воскресив його останній день.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Слухаймо Святого Євангелія від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій, йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелії, то її спасе. Бо яка користь людині здобути світ увесь, а занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу?
Хто же буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, то посоромиться й Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з тут присутніх, що не зазнають смерті, аж поки не вздріють Царства Божого, що прийде в могутності.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У той час, прибувши у Витанію, Ісус застав Лазаря чотириденним у гробі. Була ж Витанія недалеко Єрусалиму, стадії з 15, і багато з юдеїв посходилося до Марти та Марії, щоб розважити її по братові. Почувши ж Марта, що Ісус наближається, метнулася йому назустріч, тоді як Марія сиділа в хаті. Отож заговорила Марта до Ісуса: Господи, якби ти був тут, мій брат не вмер би. А й тепер знаю, що все, що попросиш ти в Бога, Бог тобі дасть. І каже Ісус: твій брат воскресне. Знаю, каже до нього Марта, що воскресне у воскресіння дня останнього. Та Ісус їй: я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, той навіть і вмерши житиме. Кожен, хто живе і в мене вірує, не вмре повіки. Віриш тому? Так, Господи, каже йому, вірю, що Христос є Син Божий, який гряде у світ цей.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Марія стояла назовні при гробі і плакала. І плачучи, вона нахилилась до гробу і бачить двох ангелів у білій одежі, що сиділи один у головах, другий у ногах, де лежало тіло Ісуса. І кажуть їй: жінко, чого плачеш? Вона їм каже: узяли мого Господа, і не знаю, де його поклали. Сказавши це, обернулася і бачить, стоїть Ісус. Та вона не знала, що то Ісус. Каже їй Ісус: жінко, чого плачеш, кого шукаєш? Вона, думаючи, що то садівник, каже йому: пане, як ти взяв його, скажи мені, де ти його поклав, і я його візьму. Мовить до неї Ісус: Маріє. Вона, обернувшись, каже до нього по-єврейськи: Равуні, що в перекладі значить учителю. Ісус їй каже: не задержуй мене, бо я ще не зійшов до Отця мого, але йди до моїх братів і скажи їм: я йду до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого. І пішла Марія, що звістити учням, що вона бачила Господа, і що він їй те сказав їй.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Будьмо уважні. В той час першого дня тижня Марія Магдалина прийшла до гробниці ранесенько, як ще не розвиднілося, аж бачить, камінь відкочено від гробниці. Отож біжить вона, прибігає до Симона Петра та іншого учня, якого любив Ісус, та й каже їм: забрали Господа з гробниці і не знаємо, де покладено його. Пішов Петро з отим іншим учнем, і приходять до гробниці, бігли вони обидва разом, та той інший учень біг швидше за Петра, тим і прибув до гробниці першим, нахилившись, бачить, Лежить полотнище, однак не увійшов. Приходить тоді слідом за ним Симон Петро, і, війшовши до гробниці, бачить, що полотнище лежить, а й хустка, яка у нього на голові була, лежала ж вона не з полотнищем, а згорнена збоку в іншому місці. Тоді увійшов і той інший учень, який перший був прийшов до гробниці, і побачив, і увірував. Вони бо ще не знали Писання, за яким мав він із мертвих воскреснути. Тож повернулися учні знов до себе.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Будьмо уважні. В той час, коли Ісус воскрес із мертвих, став посеред своїх учнів, до них каже: мир вам. Вони налякані і у великім страсі думали, що духа бачить. Та Він сказав їм: чого стривожились, чого сумніви постають у серцях ваших? Гляньте на мої руки і ноги, та це я. Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла і костей немає, як бачите, що я маю. Сказавши це, він показав їм руки й ноги, а як вони з радощів іще не йняли йому віри й дивувались, він сказав: чи не маєте тут чого їсти? Вони подали йому кусень печеної риби і кришку меду, він узяв їх і їв перед ними. Потім до них промовив: це слова, що я, бувши ще з вами, сказав вам, треба, що сповнилось усе написане про мене в законі Мойсея, в пророків та у псалмах.
Тоді він відкрив їм розум, щоб розуміли Писання, і до них мовив: так написано, що треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у його ім'я проповідувалось покаяння та відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки того, я вам зішлю те, що мій Отець обіцяв був. Сидіть у місті, аж поки не одягнетесь силою з висоти. Тоді він вивів їх до Витанії і, знявши руки, благословив їх. А як він благословив їх, віддалився від них і став возноситися на небо. Вони ж, поклонившися йому, вернулися з великою радістю в Єрусалим і пробували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ці не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.